Вот тут был пожар, вот тут я тушил, это, видимо, вода, которая, именно, говорится, да, потолок весь обвалился. И вот дальше все это, вся глина, а тут именно тоже был вода, заливал водой, тут тоже все обвалилось.
Анатолій Денисюк говорить, у пошкодженому будинку залишатися не збирається.
Пожар у меня начался на горище, хорошо, что у меня еще были бочки с водой, и шланг еще был синий. Я еще тушил пожар сам, потому что там все воспламенилось.
Обстріл почався після 21-ї години, каже місцевий житель Олександр Гловацький. У його будинку вибуховою хвилею вибило вікна і двері.
Сильні були це взрывы, такі сильні, що все це в кімнаті все попадало. От. Значить, після першого взриву я коли вийшов, значить, темно, нічого не видно, опять <clears throat> повторний взрыв, і я вже зайшов у хату, і я вже з хати не виходив, <clears throat> тому що страшно було виходити. А коли вже четвертий скид був, то я вже вийшов, вже побачив цю всю картину, і сильно великий пожар був за домом, зарево огня.
Атака російської армії тривала близько години, говорить Оксана Зацерковська. Вибухи лунали кожні 3 хвилини.
Вікна, даху немає. Ну, а так, головне живі. Страшно було. Знаєте, спочатку ви сриваєтесь на адреналін, а в 2 часа ночі адреналін починає виходити, і тебе починає трусити.
Любов Скакун мешкає у цій багатоповерхівці. Снаряд поцілив її помешкання і розірвався. У квартирі зруйнована ванна кімната, каже жінка.
Так уже я проснулася, а тут пиляка, що штукатурки немає, де, що схватила отут того, на потьомках, світ же ж куди світ включати? Не то саме, стікла, слышу, полетіло, все полетіло. То це, як я вже вийшла на вулицю, то люди кажуть, було десь 21, 5 чи 10, отак от. Як оце перший прильот був, і оце сюди попало. А потім, поки я тут особиралась, так воно ж іще два прильота сюди летіло. То не знаю, чи за дом, чи в дом, но дом же ходором ходив, я бистренько штани, куртку, що було під руками, тому що дим стояв от штукатурки.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.